Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Давно ми не збирали яйця разом. От і зараз ми це зробимо. Що тут у нас? Два. Сьогодні бачу так не густо. Але кур, кури до сих пір в линці, але несуться. От. Такого явного перериву не робили, щоб не було зовсім, або ну, тут одне. О, бачите, в нових гніздах також несуться. О, і там є. Це дерев'яне, а це. От. І того, скільки у нас сьогодні? Шість. До речі, друзі, я впевнений, що всі ви стикалися з таким, що іноді кури несуть яйце без шкаралупи. У мене також це відбуває час від часу. От. І зараз я вам розповім, що я думаю по цьому поводу, що я знаю. От. І сподіваюсь, моє відео буде для когось цікавим. Отже, друзі, кури можуть нести яйця без шкаралупи по багатьом причинам. Іноді це спостерігається у молодих курей, коли вони лише тільки починають нестися. От, це, ну, можна сказати, нормально, нічого страшного, з часом все війде в норму. Також таке спостерігається в старих курей. У них порушується вже гормональний фон, ну і так далі. І от іноді таке е, може спостерігатися і у них. Також іноді яйця без шкаралупи можуть нести кури яєчних порід і кросів, тому що ну, там складний механізм, але якщо коротко, то е, яйце дуже швидко рухається по яйцепроводу і просто шкаралупа не встигає е, сформуватися. От. Але це також тимчасове явище, потім з часом все приходить в норму. Далі, друзі, наступна причина – нестача кальцію, фосфору і вітаміну Д. Я так умовно їх об'єднав в одну групу, тому що якщо таке спостерігається в теплу пору року, то, скоріш за все, це від того, що ваші кури утримуються без вигулу. От, я не кажу, що вони повинні постійно бігати, але хоча б декілька годин пастися вони е, повинні. Тут вони собі знайдуть і кальцій, і фосфор, і вітамін Д. От, якщо це трапляється, е, я маю на увазі яйця без шкаралупи взимку, то тут уже от, потрібно додавати всякі домішки. Кальцій, зрозуміло, ми даємо або кормову крейду, або трикальцій фосфат, або рідкий кальцій глюконат, от, морські ракушки, можете давати ракушняк. От, хто не знає, це така цегла. От, Це та сама ракушка, пресована в вигляді цегли. От її раніше використовували для будування будинків, сараїв. От. Фосфору багато в продуктах, що містять білок. О, це можуть бути як тваринного походження, наприклад, м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, не знаю, є таке кров'яне борошно, хто коли чув. От, так і в рослинних, в бобових багато, в горохові, в бобах, в сої, в жмихах макухи, рапсу, от, і так далі. Далі, друзі, тут уже цікаво, надлишок протеїну. Тобто, з одного боку, нехватки е, його можуть призвести до того, що кури будуть нести яйця без шкаралупи, але і його надлишок. От тому, бачите, як цікаво, не потрібно перебарщувати з усіма цими добавками, е, м'ясокістковим борошном, рибним, дріжджами і так далі. На будь-яких цих добавках є дозування, інформацію можна знайти в інтернеті, тобто будьте з цим також дуже обережні. Далі, друзі, причиною того, що кури несуть яйця без шкаралупи, можуть бути паразити, віруси, різні бактерії, от, гельмінти. Тобто з цим потрібно бути також дуже уважним. От. Я, до речі, зроблю відео, як я е, роблю профілактичну дегельмінтизацію курей. От, і там вже докладніше розкажу, як, що й до чого. От, тому слідкуємо за цим також. Далі, друзі, що для мене особисто було цікаве, це кормовий травматизм. Може призвести до того, що кури будуть нести яйця без шкаралупи. Мається на увазі, е, внаслідок цей травматизм виникає внаслідок згодовування курям м, зерна із остюками. Це такі як ячмінь, овес. От, тому, до речі, не рекомендують годувати курей цілим зерном. Ячменним, я маю на увазі, і вівсом. Хоча, хочу признатися, я даю. От, тобто ви тут уже вибирайте на свій страх і ризик. От, в кого є млин, перемелюйте, ну, щоб ви знали таку інформацію, що не рекомендують. Е, тому що е, згодування ячменю і вівса е, часто викликає запалення яйцеводу. Тобто ці остюки травма, травмують його, от виникають ерозії слизової оболонки, от, яку проникають патогенні мікроорганізми. От, і як наслідок порушується секреція, е, секреція, от, що уповільнює рух яєць. От так от. Далі, друзі, надлишок солі в організмі. Тобто з сіллю е, потрібно бути обережним. Якщо ви додаєте просто кухонну сіль до е, корму курям, вона необхідна, звичайно, але також потрібно бути з нею обережною. Також надлишок солі може виклик-, виникати, коли ми згодуємо велику кількість курям відходів зі свого столу. Тобто тут також буде, потрібно бути обережним, м, ну, всі ці відходи від оселедців і тому подібне. Все ж таки, нагадую, кури та й тварини – це не люди. От, тому із сіллю потрібно бути також дуже обережним. Далі, друзі, ще однією причиною, чому кури можуть нести яйця без шкаралупи, це стрес. Ну, тут уже варіантів може бути безліч. Чому? Е, від дуже яскравого освітлення в курнику, від переїзду, від, наприклад, якихось посторонніх шумів, від, ну, не знаю, наприклад, якщо на ваших курей напала якась собака. Тобто, ну, тут уже, ви самі розумієте, така обширна дуже історія на рахунок стресу, тому це також може бути. Також можуть призвести до того, що кури несуть яйця без шкаралупи, ожиріння. Тобто, як бачите, деякі, скажімо так, пункти пов'язані один з іншим, деякі один перетікає в інший. Тобто можна зробити висновок, що все ж таки харчування плюс-мінус повинно у курей бути збалансованим. Ще одна із причин – це сильна спека. От, е, із-за сильної спеки зменшується кількість кальцію в крові. Ну, от так от, друзі. Тому тут, ну, я вже не знаю, кондиціонер ставити в курнику, можливо, не кожний буде, але от таке є. Тобто ви повинні знати. І ще хочу сказати наостанок, що якщо е, такі яйця з'являються у ваших курей час від часу, то панікувати не потрібно. Я, я ж кажу, це, ну, може бути що завгодно. От, можливо, якийсь стрес, можливо, дійсно не вистачає якогось там кальцію. Тут ви вже будете дивитися, е, додавати щось. От. Але якщо м- часто таке відбувається, особливо якщо ви замічаєте, що одна й та сама курка несе такі яйця, то потрібно вже шукати причину і її вирішувати. І ще, друзі, напевно, початківці, коли дивляться, в тому числі мої відео, подумають, ось з цими курми все щось їм потрібно, і те, і се, і добавки якісь, і, і ті проблеми в них виникають, і такі. Здається, що це дуже складно їх утримувати, але це не так. Я, як то кажуть, просто розказую м- можливі варіанти тої чи іншої ситуації. От я не кажу, що у мене все це відбувається зараз і все разом. От, тому м- я вже сто раз сказав, скажу сто перший. Будь-які проблеми в основному з дорослими курями відбуваються із-за неправильного харчування і умов утримання. От, тобто більш-менш збалансоване харчування, чистота, сухість, і все у ваших курей буде добре, вони будуть радувати вас і вашу родину. Отак от, друзі. До речі, діліться в коментарях думками щодо цього питання. От, можливо, ви знаєте інші причини, чому кури несуть яйця без шкаралупи, як з цим боротися. От. Тому якось так. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.